Леся Українка, "Як дитиною бувало". Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, того ж серце біль доходив, я собі вставала тиха. Що болить? Мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, й от-от зірватись має гостра злобна епіграма.
Іван Павлюк, "Дівчинка". Плаче дівчинка боса на бабусин поріг. Розпочалася осінь, кликає по дворі, на душі прохолода, навіть півень затих. А кого тобі шкода? Каже дівчинка, всіх.
Тарас Григорович Шевченко, "Думи мої, думи". Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята.
Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить. Любіть Україну в годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Галина Кирпа, "Мій ангел такий маленький". Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі.
Ігор Павлюк, "Дівчинка". Плаче дівчинка боса на бабусин поріг, розчарована осінь клигає по дворі, на душі прохолода, навіть півень затих. Кого тобі шкода, каже дівчинка, всіх.
Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне Дніпр широкий", уривок з поеми "Причина". Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Наталя Забіла, "Два хлопчики". Два хлопчики, два хлопчики несли відро води. Зустріли звіра сірого, розбіглись хто куди. Відерце перекинулось, і витекла вода, а сірий звір з-під куща лякливо вигляда.
Ігор Павлюк, "Дівчинка". Плаче дівчинка боса на бабусин поріг, розчарована осінь клигає по дворі, на душі прохолода, навіть півень затих. А кого тобі шкода, каже дівчинка, всіх.
Ліна Костенко. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.